Якщо у вас є проблеми, вони приїдуть і до вас. Щодня до громадського об'єднання «Самопоміч» надходять десятки звернень від ініціативних львів'ян. Кваліфіковані працівники та юристи їх структурують та по можливості намагаються виїхати на місце події, аби розібратися у ситуації. Зазвичай проблема стосується цілого будинку, а то й вулиці. І люди, які звертаються до «Самопомочі», спершу й не знають, що самі можуть долучитись до її вирішення.
Кожного дня до нас звертаються близько 30-40 мешканців, які поки що ще не є ініціативними групами. Тобто, коли ми вже опрацьовуємо в процесі роботи це звернення, виїжджаємо, тоді формується ініціативна група вже при виїзді. Виділяються люди, які, власне, зацікавлені в вирішенні цієї справи.
У 17-му будинку на вулиці Зубрівській ініціативна група вже утворилась. Люди 15 місяців ведуть боротьбу з сусідкою. Вона колись була головою житлового кооперативу. Саме через неї, кажуть мешканці, їхній будинок за кілька років назбирав понад 200 тисяч боргу лише за опалення. І це при тому, що всі справно платили. Наближається новий опалювальний сезон, а як платити тепер за тепло, люди не знають.
Той рахунок, який на нас є, там є борг. І що, якщо ми будемо платити, то будемо ми покривати її борги. А то саме гірше. От тому людей не хочуть платити.
Хоча клопіт мають усі, але на збори до «Самопомочі» прийшла лише частина мешканців. Це і є так звана ініціативна група.
Нас обслуговував ЖЕК, ми не мали ніколи ніяких проблем. І наші люди привикли, що що б не робилося, ЖЕК обслужить, і того вони такі байдужі. Того, що в других будинках з самого початку були на самообслуговуванні, а вона нас тільки перевела 5 років тому.
«Самопоміч» закликає львів'ян бути активними і усім гуртом вирішувати проблему від малої до великої. Вихід – створення ініціативних груп, а далі ще й громадських ініціатив.
Тут є проблемка будинку, ніби маленька проблемка, для цих людей це велика проблема. Якщо в межах міста, ну, це ніби така одна проблема. Але коли мешканці будуть ініціюватися, будуть згуртовуватися, будуть створювати такі громадські ініціативи, то такі питання будуть швидше рішатися, вони будуть знати, куди звертатися, що не обов'язково тільки до влади, до чиновників, а вони будуть самі рішати, громадські ініціативи будуть самі рішати такі питання.
А це вже інший будинок на вулиці Сірка, 23. Його мешканці до «Самопомочі» звертались неодноразово, адже лише у квітні створили ОСББ. Відтак ще вчаться думати та діяти однією громадою, а залагоджувати та вирішувати доводиться чимало.
39 років добрих є, як я проживаю в цьому будинку. Ніхто капітального ремонту вікон не робив. Даху ніхто не робив. Двері от вхідні всюди по під'їздах. Ми за свій рахунок.
Однак найбільшим наріжним каменем тут став, як не дивно, дитячий майданчик. Його будівництво запроектували ще 5 років тому.
Немає поряд нічого такого, щоб діти побавилися собі, якщо чесно.
Мені добре, вигідно, близько коло хати, я знаю, бачу, дитина, де моя знаходиться.
А от літні бабусі, під чиїми вікнами встановили місце для ігор, невдоволені. Кажуть, гамір їм заважає. Юристи самопомочі пообіцяли ситуацію не лише з'ясувати, а й допомогти.
Додатково голова ОСББ цього новоствореного звернувся до голови залізничної районної адміністрації, який має з'ясувати дану територію з управлінням молоді, сім'ї та спорту, і буде з'ясовано, де відповідно до норми має бути встановлений дитячий майданчик. Його перенесуть просто на іншу територію. Як на мене, думаю, це буде правильно.
Потреби у мешканців двох вулиць різні. Їх, власне, зараз і досліджує Центр вивчення громадської думки. Серед літніх людей проводять опитування, аби дізнатись, що їх найбільше бентежить і наскільки пенсіонери готові бути суспільно активними.
Провівши вже більше 100 інтерв'ю, ми відмітили таку особливу активність мешканців. Насправді дуже рідко респонденти інтерв'юерам так жваво, активно відповідають на питання і у нас майже немає відмов, тобто це лише поодинокі випадки. Тобто ті мешканці, які погоджуються на інтерв'ю, вони так жваво, енергійно відповідають на питання, діляться досвідом, дають свої поради.
Контакти найбільш активних львів'ян Центр вивчення громадської думки передасть самопомочі. А там же й формуватимуть ініціативні групи мешканців, які братимуть активну участь у житті та розвитку міста.